І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Готуй сраку на Firefly V C, карта Ласвілль. Або повністю читається цей танк як Sherman V C Firefly. Ну, ну що, так, ну, е, ну, ваш нік, звичайно ж, поліпшує настрій, <laughs> так. Я думаю, що не поліпшує настрій він ворогам, коли вони прочитають е, такий нік, е, у, так, у своїх суперників. <laughs> Ну, в принципі, в принципі, як варіант. Якщо я невірно прочитав ваш нік, то, звичайно ж, поправте мене в коментарях. І що у нас за танк? Британсь-, британська естеха з гарматою, такою кулеметною навіть можна назвати гарматою, тому що вона навіть, е, без магазина вона стріляє як з кулемета. Дуже швидко зводиться, така люта гармата для чудового нагибу, якщо ти в топі, звичайно ж. Чому я кажу, якщо ти в топі? Бо ми зараз граємо в топі. Е, і якщо проти нас будуть більш такі броньовані грати суперники, то нам вже треба буде заряджати щось поміцніше, так, попробивніше, таке як підкалібри, там де двісті тридцять дев'ять пробиття. А ми зараз просто можемо грати і нагибати на бронебійних, у нас тут сто сімдесят один пробиття і лише сто п'ятдесят одиниць шкода від пострілу. Ну, за рахунок такої перезарядки, я думаю, що нівелює цю, е, невеличку шкоду від пострілу, тому що ти, е, ну, скільки тут за хвилину, напишіть мені, е, я думаю, герой відео, е, напише і чітко скаже, скільки за хвилину нахлопушує демеджу, отак просто, якщо хтось на тебе їде, і так стріляти, стріляти, <laughs> стріляти, так? Ну, а сам танк, ну що, ну, Шерман такий, так, він, е, не броньований, лише, я, ну, я думаю, башта, башта, мені здається, лише там маска нашої гармати, вона більш-менш броньована, але так, ну, трішки під кутами, верніше, не трішки, а нормально під кутами верхня лобова деталь, і вона, якщо низькі рівні, то, ну, мені здається, що на основних снарядах вони нас не, не повинні пробувати. Що у нас по перекатці? По перекатці у нас, в принципі, в принципі, е, ну, як сказати, в принципі, вже бачимо не дуже good, тому що у нас, поки я тут розповідав цікаві історії, так, <laughs> свої роздуми на рахунок цього танку та на рахунок всього іншого, п'ять нуль ми вже програємо. Просадки по Х П значної немає, але це ж такі невеликі рівні. Вже шість нуль нуль не в нашу користь. Тому я думаю, що треба вмикати скіліще. І я вже в передчутті епічного нагибу, так, як я і е, пророкував цьому танку, так, якщо ти береш цей танк, то ти повинен епічно нагинати рандом. <laughs> Так, у нас, бачимо, там б'ються два тяжі в місті. Е, там бачимо, що е, підтягнулася ще стежка проти наших тяжів. Там теж не дуже, не досить зрозуміло. Бачимо, вже відступають ПТХ, Екскалібур відступив, штук сюди під'їхав. Т тридцять чотири Е. Він там стоїть, центр просвічує, тому що теж можуть повикучувати очі та лізти, і вже нам буде тут непереливки. А нам треба, напевне, теж вже ставати в глуху оборону і зустрічати ворогів в лоб. Нам саме головне зараз, щоб нам підсвічували їх. Вони зараз повиїжджають, вони бачать, що в них велика перевага, повиїжджають вони е, на захоплення бази стануть. А ми, дивіться, ми навіть танкуємо, навіть ромбом можемо танкувати на цьому танку. Щось, чомусь я думав, що я його коли бачу, ну, проти себе, наприклад, в рандомі, то я його пробиваю без проблем, в принципі. Якщо, ну, однорівним танком грати, так, в принципі, без проблем. Теж треба мати скіліще, хоч я ж кажу, що це е, такий танк фановий, по суті, але треба мати скіліще ще на ньому грати. І треба бачити, що в бою відбувається. А у нас в бою відбувається, ну, просто жах, тому що вже не такий перевіс у суперників. Але вони, бачите, теж так просто в наглючую повиїжджали, біля бази там труться, і ми їх всіх тут пробиваємо в лоб просто. Все на ВБхах. Я думаю, що тут і досвіду, якщо це буде переможний бій, але, але вже шанси на переможний бій дуже малі, <laughs> тому що, ну, не, не, це просто. Але дивіться, ми починаємо потихеньку перехлопушувати їх. Зовсім, от, ну, ну зовсім якось легко. І нас ніхто не світить, я так розумію, що тут на непомітність прокачано, чи він сам такий непомітний, цей танк. <laughs> Це лише зараз нас підсвітив хтось. Штук тут нам допомагає. Там бачимо наглець на ей ем ікс і ел сі Біс. Так. Попер сюди. Він буде нас підсвічувати, а в них артилерія, лівша. А, це буде нахлопушувати. Це буде нахлопушувати. Нам треба дуже швидко знешкоджувати цю ЛТХу. І ми бачимо, що по маневреності теж досить непоганий. Можливо, він, знаєте, швидкості в нього не так багато, але от по маневреності ми взад-вперед бачимо, рухаємося дуже чудово. І ми цього біса вибиваємо як просто дуже вже легко, і навіть на осколочно-фугасних <laughs> снарядах, так? Ще трішки. Чи гуслю нам збили, і зараз ще артилерія нахлопушить. Чудово.
Дуже вже заагрилась артилерія на нас. Тут чудово, що і на штугі, на штугу е, третьому дуже класно відіграв зараз наш братіш Андрій. Там в нього нік потрапив за рахунок нашого героя до Ютуба. Тут такі всі шотні-шотні стоять. <laughs> Там по ворогам уже п'ять ворогів знищено. шість ворогів знищено. Чудово, хто там залишився? Там ка ве два і ще якийсь танк залишився. І вони там за трупиками никаються, а там просто от все поле усіяне трупиками е, наших суперників. І головне, щоб вони нас не підсвічували, а за рахунок е, огляду нашого штуга, і в нас, дивіться, який тут огляд. Це просто якісь імбічницькі імбіще. Тут я мінусів поки що не побачив, <laughs> якщо чесно. Напишіть в коментарях, кого є цей танк і е, як, як насправді він вам. Які від нього відчуття та емоції, <laughs> коли ви на ньому граєте. Поки що я не помітив нічого такого, щоб сказати, що це не імбіще. Так, а ти за трупіком. Нам треба вицілити йому кудись в піксель. Рикошети. Ну, можливо, треба було б зарядити, бачимо, зарядив під калібр. Треба було б, напевно, зарядити фугас да добрати. У нього там дев'ять хп всього лише. Тут ем десять ер бе еф ем. Він такий картонний картон. Його повинні теж забирати фугасами. Чудовий був постріл, так? Сім ворогів знищено. <laughs> Оце епік, дивіться, залишається у нас цей ер бе еф ем. Це буде вісім, дев'ять, десять. десять ворогів. А ну давай. Тримаємо кулаки. Так. Бачимо, братіш на штугу вже приєднується. Об'єднуємося, так скажемо. Притерся до нас, їде ззаді. Вже бачить, хто тут нагинач. <laughs> Суперники зрозуміли, чому такий нік нашого героя. Вони вже на артилерії приготувалися. <laughs> Такі, такі жарти від гравця. І нам треба е, помститися саме лівші. Тому що лівша артилерія нас саме більше, по-моєму, нахлопушила. Чудово, вісім ворогів знищено, поїхали далі. Ну, вже чесно, отак подивився, як він тут понагибав всіх, і я думаю, що е, ну, вже багато хто захотіли собі цього танчика. Я тут точно хочу. <laughs> Тому що, ви знаєте, в мене є на європейському аккаунті, я з нуля прокачую танки, то там мені такий би танк мені там на тому аккаунті знадобився.
Не маю я, е, на жаль, багато часу, щоб, е, і, е, щоб на каналі виходили, е, реплеї від підписників та ще й, е, саме, е, ті відео, де я прокачую європейський аккаунт. Але я думаю, що, е, виділю трохи с-, трохи часу та треба далі прокачуватися, тому що ви вже теж, теж напевно, заску-, засумували за, е, скіліщем гра-, від гравця U A, так? Показати, як без голди, на стокових екіпажах, на стокових гарматах, як грають такі скіліща, як я, <laughs> так? Ну, ви розумієте, прості гравці. Ну що, затащать артилерію? Я думаю, що вони не зата-, не затягнуть цей бій. Тут вже без варіантів, нам лише треба їх познаходити. Ну, і дайте, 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 дайте ворога, дайте, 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 дайте. Чудово, дев'ять, давайте десятого тепер. Тепер якби штук попер отак по кругу, по місту, а наш герой розвернувся і в цей момент поїхав з іншого боку, то я думаю, що, що можливо було б знайти, але М сорок чотири, наскільки я пам'ятаю, вона дуже прудка артилерія. І дуже непогано нахлопушує, до речі. Ми навіть бачили реплеї від підписників на цій артилерії. До речі, давно не було на артилерії боїв. Якщо ви, е, забажаєте надіслати мені на артилерії, то я ж вас колись попереджував і зараз, е, нап-, напомню, що треба, е, на артилерії, якщо надсилаєте, то повинен бути епічний і або багато ворогів, або багато демеджу, або щось таке епічне. Ми бачили, як один залишався, е, і витягував бій просто от проти тяжа, пам-, пам'ятаєте, по-моєму, на летовищі. Ото було епічно. На артилерії, на летовищі він проти тяжа затащив бій <laughs> і знешкодив півкоманди. От щось таке епічне потрібно. Та й взагалі бачимо, що зараз в коментарях дуже багато пишуть, що, е, ну, під, е, відео гравця U A, що ось там якийсь бій ніякий, туди-сюди. Але ну, якщо й ніякий, але ж, ну, для самого героя відео це був крутий бій. І це у нас же ж реплей від підписників, від простих гравців. Е, ну, дивіться, і завжди хочеться відповісти, ну, надсилайте тоді свій бій якийсь епічний, і ми тоді побачимо. <laughs> Теж обсудимо в коментарях. Так що не ображайте інших гравців, будь ласка. І не гра-, не ображайте, е, гравця U A. Так, ну все ж таки ми не знайшли десятого ворога. Захоплення у нас, не з'їхав штук. Ну, я думаю, і в принципі і так дуже чудовий настрій. Дякую за реплей. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.